Сторону так на тисяч 3-4 місць. Може, одного дня ми всі разом тут і залишимося до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Але тому що справді я дякую брату Валерію за цю молитву. Він сьогодні молився, що ми насправді не є з різних церков, ми всі разом є одна церква нашого Господа Ісуса Христа. Ви можете сказати на це амінь? І я б насправді дуже, ну, Саша, ти мене вибач, звісно, але я б не дуже сильно, ну, якби вникав в це все, щоб тут розбиратися в цих поняттях, да? Бо поняття сьогодні дуже сильно підміняються, брати і сестри. В всіх сферах, і навіть і в духовній сфері так само підміняються сьогодні поняття. Тому що, ну, церква Христова, вона сьогодні не називається там ні Віфезда, ні Джерело життя, ні Більша благодать, ні Гефсиманія. Церква Ісуса Христа – це і тіло Ісуса Христа. І ми можемо різні назви носити, але Ісус, я знаю точно, що в Україні Він має свою церкву. Амінь. Він має свою церкву, тіло Ісуса Христа. Він має свої руки, ноги, очі, серце. Він має тут, у цій країні, він має свою церкву. І я бажав би кожному з вас просто належати до Його тіла, до Його церкви. Чуєте, щоб не назва вас спасала сьогодні, але справді ваші стосунки з Христом, ваші особисті, близькі стосунки з Господом Ісусом Христом. Алілуя. Щоб це сьогодні дійсно тримало і вас і берегло. І я знаю, що ця людина, яка має близькі стосунки з Господом, вона обов'язково буде належати до якоїсь помісної громади, помісної церкви. Вона обов'язково буде шукати духовного авторитету, вона буде шукати духовної підтримки, вона завжди буде шукати духовного захисту. І так, і тільки так по-справжньому формується помісна церква, яка належить до тіла Ісуса Христа. Амінь. І я не збирався, ну не знаю, щось не мав я такого побудження сьогодні говорити. Ось, але коли брат Валерій піднявся і сказав, що він був там штурманом, чи не знаю, ким ми були, да, колись. І була морська тема. Ну, я, в принципі, так думав сьогодні говорити про Йону, про те, як він там тікав. Ось, але я не буду сьогодні цього говорити, я просто хочу сказати одне, знаєте, з цієї історії про Йону. А що мене завжди вражало, це те, чому Господь чекав на нього. Мені здається, що Богу було легше знайти когось іншого. <laughs> Якийсь там бігти за бігліцом кудись, да, за ним, кудись там він плив, в Іспанію втікав, да, щоб що це. Але чомусь Бог чекав на Йону, чекав на його покаяння, чекав на його зміну. Чому? Я не знаю, чи ви коли-небудь собі задавали це питання, але там просто є одне місце, я не знаю, чи я його знайду, але да, я його знайшов.
Написано в 4 розділі, і було це для Йони за досаду велику, він запалився і молився він до Господа і казав: Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, я утік. Чому він утік? Він говорить про свою причину, чому він тікав. Каже, тікав, бо я знав, він знав, що ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий, та много милостивий, і ти жалкуєш за зло. Для мене це трошки дивно, тому що як можна тікати від такого Бога, да? <laughs> Ну, хто би хотів сьогодні тікати від такого Бога? Ніхто з нас би не хотів тікати від такого Бога, правда, брати і сестри? Але чому Господь чекав на Йону? Це тому що Йона знав його. Тому Бог чекав на Йону, тому що Йона знав його. Бог сьогодні чекає на церкву свою, яка його знає. Він чекає на її дії, на її молитви, він чекає на її евангелізацію, він чекає на те, що буде робити його церква. Може, небагато, може тих 22 дні, може воно і небагато є, брати і сестри, але я думаю, що це може бути як цей хліб і ця риба, небагато, щоб нагодувати 5 тисяч людей, да? Але Бог зробив чудо. Я вірю, що Бог щось робить тут. Я вірю, що Бог єднає сьогодні свою церкву. Я вірю, що Бог працює над кожним з нас, зокрема, на цьому місці сьогодні. І я знаю, що ми не будемо церквою, яка буде тікати від багато милостивого і довготерпеливого Бога. Амінь. І ми знаємо того Бога, який жалкує за зло. Він, може, й думає, да? Але він жалкує за зло. Коли церква молиться, коли церква стоїть в виломі, да? Коли церква не ховається від людей, як Йона там внизу на цій нижній палубі, він ховався від людей. Коли церква не буде, знаєте, такою, егоцентричною, тобто я спасенний, я знаю Бога, все, мені більше нічого не треба. Але коли церква справді буде сьогодні мати серце, яке буде любити Бога і любити цей народ, серед якого вона живе. І я вірю, що Бог сьогодні, зараз, за цих 20 днів, 22 дні Він зрощує духовну церкву для того, щоб ми стали такою церквою. Щоб ми стали такою церквою, щоб ми не ховалися десь, але щоб ми були відкриті. І я знаю, що Бог щось робить, і Він далі буде робити також. Хай Господнє ім'я буде прославлене і буде возвеличене. Амінь. Ось, і відносно цих всіх понять, знаєте, так само і понять президентів, царів. Ну, Біблія каже молитися за царів і за владу. Да? Ну, якщо у нас нема царя, у нас є влада, і нам за неї треба молитися. В будь-якому випадку треба молитися. І сьогодні є президенти, які, можливо, керують Навіть похлеще, ніж колись царі за монархії керували і мали всю владу. Да? Він може сьогодні називатися президентом, але бути таким царем, що ого, що там Соломону і Давиду далеко, да, до них. Ось. Ну, просто про що я говорю? Я говорю про те, що поняття сьогодні можуть підмінятися. Нам не треба сильно впутуватися в ці речі. Можливо, ми тому і запутуємося, що дуже хочемо, ну, бути політично грамотними чи бути ще там якимись. Ось. А для нас важливо є одне. Ми повинні знати одну річ, що є церква і є світ. Є спасення, є неспасення. Є народжені згори і є ненароджені згори. І так Бог дивиться сьогодні на цей світ, його інше нічого не турбує. І ми сьогодні повинні знати, що Бог нас, Біблія багато про це говорить, церква, що від чого нас Бог спас. Якщо ви читаєте Ефесян 2 розділ, там є чітко і ясно написано, що Бог спас нас від звичаїв цього світу і від князя, який панує в повітрі. Тобто звичаї цього світу і князь, який панує в повітрі, це одне і те саме, від чого Бог нас вирвав і Бог нас спас, і ми тому стали Його церквою. Він від цього нас спас, тому що там далі написано, що спасення ви благодаттю через віру, це не від вас, це і дар Божий. Бог нас спас від цих звичаїв цього світу і від князя, який панує сьогодні в повітрі. І для Бога є сьогодні Його народ, є сьогодні Його церква, є сьогодні світ, який не знає Бога. Але Господь хоче, щоб вони також стали Його народом. І це я би хотів, щоб ми на цьому зосередилися. І сьогодні, знаєте, ми не можемо робити рамки. Я вірю, що Бог може спасти Януковича. Я вірю в це, брати і сестри. Я вірю, що Бог може спасти будь-яку людину, саму злу і саму погану. Якщо Бог спас тебе і Бог спас мене, Він може спасти будь-яку людину. Якщо Бог спас Савла, який був жорстокий, Бог може спасти будь-яку людину, для нього немає значення і немає різниці. А апостол Павло не сильно переймався політично. Тоді ситуація в Римі також була непроста. Ви знаєте, яка була ситуація тоді, імператори воювали за владу між собою, від цього страждав народ, в них були різні провінції, одні бунтували, там маковеї бунтували інші. Там було все, але Павла переймало одне – це проповідь Євангелія Царства Божого на спасіння всім людям. І це те, що повинно сьогодні переймати церкву, це те, що зробить сьогодні церкву успішною на цій землі. І це те, що дозволить церкві виконати її місію, бути світлом для світу. Бути світлом для світу. Це важливо. Ви знаєте, що свічка, вона дає світло тоді, коли вона сама згоряє. Коли вона сама себе жертвує для цього служіння. І так само ми з вами мусимо зрозуміти це. Я просто зачитаю одне місце і хотів би, щоб ми помолилися з вами. Я більше не буду говорити, але просто щоб ми з вами молилися за наш народ і за нашу країну. Написано є в Біблії так, передостанній розділ Івана Богослова, 21 розділ, написано так, із 25 вірша. І брами його зачинятися не будуть вдень, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу і честь народів, І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця. Слава Ісусу Христу! І моє серце, моє бажання, і я б хотів, щоб ми з вами про це молилися. Цей 26-й вірш: принесуть до нього славу і честь народів. Це Новий Єрусалим, це царство Ісуса Христа. Туди принесуть славу народів. Каже Біблія, принесуть славу. Звичайно, це не буде слава, погана слава, це не буде слава корупції, це не буде слава вбиття ненароджених дітей, це не буде слава ідолопоклоніння чи будь-яких інших гидот, які сьогодні оточують нас зі всіх сторін. Але це буде слава, слава, яка буде достойна слави Нового Єрусалиму, слава чиста, слава свята. І я хотів би, щоб наш народ, щоб він не, щоб його слава була там також. Народ був прославлений так само. Прославлений через Ісуса Христа на спасіння. На спасіння, щоб наш народ не був принижений, не був пригнічений, щоб він не став не народом. Але я вірю, що наш український народ може бути в числі тих народів, славу якого принесуть туди, у Новий Єрусалим. І я хочу, щоб ми про це молилися як церква, щоб ми дбали про це сьогодні. Для мене немає різниці, чи це люди в Криму, чи це люди в Донецьку. У мене є друзі всюди, і в Криму, і в Донецьку, і в Дніпропетровську. І я вірю, це є все український народ, тому що Бог визначив межі для нашої землі. Церква за колишній Радянський Союз молилися народи цілого світу, молилися, щоб Бог зруйнував це. І Бог зруйнував, і Він визначив нові кордони для народів, для Білорусі, для Росії, для України, для того, щоб Україна була народом, щоб український народ був українським народом. Я вірю, що ці кордони є визначені Богом кордони. І ми просто повинні молитися за це, щоб наш народ також був прославлений через Ісуса Христа, щоб саме Ісус прославив наш народ, прославив святістю, прославив покаянням, прославив спасінням, прославив новим народженням, прославив зруйнуванням цієї рабської ментальності, прославив тим, що Він виведе нас з рабства князя, який панує в повітрі, і звичаїв цього світу, щоб Бог вивів наш народ з цього, щоб в нашому народі була Його церква, щоб наш народ був спасений. І я вірю в це, брати і сестри. Що ми як церква, ми можемо про це молитися, ми можемо вірити, що в нас буде пробудження на спасіння невіруючих людей в Україні. Амінь. Давайте ми помолимося про це.